Народ, привіт. Так, знову новий день, нові роботи. І що по плану? Сьогодні в мене досить такий буде приємний список робіт. Можливо, зробимо нарешті платформу, де ручка КПП, і поміняємо кермо, на яке я вам зараз покажу. Це була моя давня мрія. На жаль, це не оригінал поки що, але в планах купити оригінал 100% після оцього, тому що я поняв, що це прям дуже-дуже крута штука. Стосовно керма, зараз я вам трошки покажу. Блін, ну це коротше, має бути дуже-дуже топова штука. Оп. Оп. Так. Чик. Раз. То можна назад поки що. Ну як ж воно офігенно виглядає, навіть в чехольчику. І... Та-дамс! Ну блін, топ. Ні. <laughs> Я собі просто уявляю, як воно буде там дивитися, це просто буде розвал кабіни, серйозно. І плюс в колір дерева, ну, досить попадає. Чуть-чуть він тепліший, ніж оригінальне дерево, но, тим не менше, я думаю, буде досить прикольно і гармонійно виглядати. І на рахунок ручки, яку я брав ще спочатку робіт по машині, я зараз вже не хочу її ставити, тобто в мене трошки підхід помінявся до машини. І буде, скоріше всього, типу, теж ручка в стилі nardi, просто дерев'яна. Ну, або якась оригінальна ручка під дерево. От, і, в принципі, кнопочка. Якщо це все об'єднати, все виглядає якось отак. Будемо пробувати знімати руль. Подушку я не відключав, о, верніше не подушку, акумулятор я не відключав, тому що, та блін, це трохи бредово, це що кажуть, типу, що вона встрілить. В основному вона не стріляє, так що будемо пробувати так. До речі, про наборчик Vitol, який я казав в попередньому відео, зірочки. От, він якраз пригоджується, тому що тут якраз зірочки. І так дуже багато в яких місцях в машині, так що попереднє відео там все в описі є.
Що ви би думали? Знімали, називається подушку, знімали її досить довго. Бо тут оці один болтик знявся добре, верніше зірочка, другий прям, ну, таке, трошки тяжкувато він знімався. Подушка відключається дуже легко, все. Коротше, інтуїтивно. Так. Вже і тут щось ліпили. Я навіть не здивований. А, ну і тут теж. То ж вже не заводське оце. Бляха, ну що ж ви всюди лізли? Тут, коротше, отакий от двіж. Коли розібрали це все діло, кришку зняли. І отам от треба все зараз почистити, можливо, бо може бути і причина десь там, що контактна група не завжди адекватно працює. Може, якийсь контакт в ній не фуречить. Бо я кажу, тут же щось от, ну, паяли на рулі і там, ну, коротше, все як завжди. Помічник прийшов. Арні, кс-кс. Ще зараз розбираємося, як перехідник вчепити і щоб сигнал працював, як його от провести через оцю от штуку. То все діло працювало, непонятно. В чому зараз прикол полягає? Або буде руль без сигналу, <laughs> або буде руль без кнопки. Непонятно. Бо, коротше, в чому прикол? Ці два дроти, походу, йдуть як цей мінус, цей плюс. І як його під'єднати до цієї кнопки через оцю штуку. Наразі зачіплю ось так, бо, виходить, два дроти треба зв'язати і якось їх зв'язати паралельно з кнопкою, то поки вирішили заморозити то діло. Просто зараз прикручую перехідник і ставиться кермо. Поки буду їздити так, і так їздити на ній дуже рідко, без сигналки, а там далі розберемося з тою штукою. Бо все отак от.
Друзі, напевно, всі стикалися з тим, що наступають холода, машина не запускається, ну, все по класиці. Особливо так, як я їжджу машиною туди-сюди 2-3 кілометри, і акумулятор просто не встигає зарядитися, він тільки розаряджається постійно. Йому потрібно що? Правильно, постійна підзарядка. Ну, час від часу робити профілактику для того, щоб він просто не вбивався і у вас завжди був робочий акумулятор. Тому наші друзі з Vitol мені зробили підгончик, за що їм дуже дякую. Зараз вам покажу, що саме. Ходіть за мною. У нас є дві зарядні станції, одна більша, друга менша. Дивіться просто, яка манюнька. І ця станція може вам заряджати акумулятор. Ви прикидаєте просто собі, ну, чуть не в кишеню його запихаєш і все. Вона має індикацію перегріву, індикацію заряду. Тобто виставляєте собі вольтаж і погнали. Нічого складного, максимально проста штука, але ефективна. Друга ж станція, це вже йде отака от ціла станція. Ну, ви самі бачите, це вже йде по типу трансформатора. Вона має два режими роботи. Теж те саме, що і попередня, має індикацію заряду, все по класиці. Вона йде більш безпечною. До речі, вони обоє мають запобігання перегріву, і якщо щось там стається не так в процесі зарядки, ну просто відрубається живлення. Так що можете не переживати. З цією станцією, в чому прикол, коли заряджаєте, бажано за нею час від часу слідкувати, тому що вона потужніша. Якщо у вас не обслужений акумулятор, ну можуть бути якісь нюанси. Тобто, ну самі розумієте, якщо ви слідкуєте за акумулятором, тоді ніяких нюансів не буде, все буде чітко. І також на вибір у вас є так звані алігатори. Тобто це йде трошки менший, трошки більший, власне, кому що треба для ваших потреб. Чесно, на моїй практиці оце дуже корисна штука, бо навіть минулої зими, мені здається, 3 рази треба було підзаряджати акумулятор, вроді так. Тому, коротше, штука дуже потрібна, я рахую, що це прям база, яка має бути в кожного автолюбителя. Тож, друзі, переходьте за посиланнями в описі під відео, замовляйте собі зарядні станції, а як бонус від нас вам буде промокод на знижку. Ось так воно це діло виглядає вже. Ну, що я можу вже сказати, то в подальшому, якщо брати вже оригінальне кермо, його бажано би взяти чуть-чуть більше, десь або 365, або 380, щось такого плану, бо цей він чуть-чуть менший, ніж оригінальний. Але я думаю, що в принципі і так буде окей. Що ж, кінцевий штрих ось фіксується.
Все. Так. О, така от. Ключик заберу. Ось така от красота получилась. Між іншим, я думав, що буде важко крутити кермом, але по факту досить таки нормально ним крутити. Так що я дуже довольний поки що. Ну, типу, <laughs> вид він, звісно, поміняв капець. Просто капець. Зараз трошки приберу і зроблю гарні підйомчики. Ну і зимно. Зимно стало. Руки вже все, пересохли, задубіли. Так що якось так. Помаленьку, помаленьку доробляємо. Попаяли, коротше, кришку. І все, надіюся, зараз її ще заклеїмо. Чуть-чуть підчухаю тут моменти, де ми її іменно склеювали. І все, і буде готова кришечка відновлена. Коротше, що, народ, ситуація слідуюча. Зробили сьогодні такі речі, які відкладались дуже-дуже надовго. Кермо на місці, подіум на КПП теж на місці, але є моменти. Коротше, в чому прикол заключається? Так як тут куліса роздовбана і виходить така історія, що перша передача, друга, ну і там, наприклад, четверта, п'ята без проблем втикаються. А от задня, все, вона вперта. Тобто того, що зараз конструкція панелі ціла, ми її спаяли. І виходить так, що вона просто не може, ну, ще більше нахилитися. Тому кулісу треба буде доробляти. Наразі просто панель зніметься, щоб на ній можна було десь колись їздити, але це ближчим часом я теж буду робити. От, ну але кермо, народ, це просто вообще просто топ. І так тільки чікс. Вже яке ж воно ахіренне. Я не знаю, ну я прям волочуся страшно. Іменно в мене була мулька на дерев'яне кермо. Кермо важчим не стало. Тобто таке ж, як і було на заводському кермі, то він і так і зараз. Ось, так що, ну, я довольний результатом, як і завжди, <laughs> з цією машиною. І що саме більше мене Вбиває. Тут всюди лазили руки. Всюди. Ми навіть знімали ось цю от нижню панель, вона теж вже поломана. А чого? Бо її знімали. Її не вміли знімати. Чомусь ми її зняли нормально. Ну, то вже таке інше питання. Дивились до контактної групи, з цієї сторони там контакти. Не знаю, в чому причина, там все закрито, там нічого не видно, і воно, ну, ніби окей візуально, але щось воно працює не дуже адекватно. Замша виглядає просто офігенно. Ну, типу, я сильно торчу від цього. От, як мені сказав колега, я йому скинув фотку, що воно ніби тут і по заводу було. Нарешті настав день допрацювань більш таких приємних. Це буде і технічка, і візуал одночасно. Що саме трошки пізніше покажу, але я вже на цей момент чекав досить довго, і нарешті ми будемо приступати до нього. Тому сьогодні буде досить цікавий контент. Воно ніби не сильно змінить візуал машини, але насправді дасть досить такий суттєвий буст до класного дизайну. Трошки завжди чекаю перший раз, секунд хоча б 20 перед першим запуском. Ух. Тяжко, тяжко їй вдалося то, але зрештою вдалося. Ну, ще раз зроби. Звук гармошка. А, вже все.
Як заставка на відео.
Та. Що то буде, що то буде? Діаметр нормальний. Якраз порівняно з долонею.
Вона іскри не робить.
Коротше, що рішили? Тут просто різанули. Дамо ось тут просто пряму трубу. Ну, буде роздвоєння виходити, і з бампера буде вже дві труби аля невеличкого шотгана. Ну, подивимося, приміряємо, як воно має бути, бо я ще, якщо чесно, вагаюсь, як саме я хочу зробити, тому треба буде щось придумати вже на ходу. Референси є, але як воно буде, то ще сам не знаю. <laughs> Так що дуже цікаво. Є тут такого роду елементи. Це буде як роздвоєння на трубу, ось такого плану. І тут буде йти ще один кусок прямої труби, і таким чином буде робитися роздвоєння.
Є кусочок, можна подивитися. Може якось його зарізати і отако зробити, поняв?
Але тут і перехід виходить. Не знаю, чого воно більше.
Ну, типа його підрізати, тут ще під цей.
А, під сам цей.
Так. Бачиш, в тому місці якраз є 60-ка, тут вже 76.
О!
Там ще треба порівняти трошки зварювати.
Але вже то, що треба, пильнути.
Отак, і тут Толік, дивись, іди сюди. Тут тако, типу, підрізати, поняв? Може так не нахиляти.
А, там просто зазорчик лишається, його, типа, якимось кутиком закрити і все.
Да. Зазор для сварщика не позор.
<laughs> Що 500 раз приміряй, один раз підріж. То працює так.
Треба. Можна? Так.
Дура. Не, нормально. Буде. О, так от якраз буде супер.
Можна постав приблизно.
О. Чино. І рівно будеш засічку ставити чи як? Типу.
Тут тако, а тут зараз обмальовую цей, вирізаємо в тому отвір, на іншій трубі прямій такий самий робимо скос.
Ага. Угу.
Та й все. Просто та труба хромована, на ній взагалі нічого не видно. Блискуча.
Блищеча.
Ну.
Вікно в Європу.
Що там? <laughs>
50 на 46. Тут буде, типу, ну, тут буде все закрито, і буде такий зазор між двома трубами.
А.
Розумієш? На таку висоту.
Ну тоді воно ж типу має мати чуть-чуть зазор.
Так, вона таку відстань вона буде.
Ну, то якраз супер. Пів пальця. Якраз файнецько.
Тут просто зараз зріжемо під тим углом, що треба до тої, та й все.
Yo, open this joint, man.
Розмірчик. Знаєш,
Нихуя себе у тебя волына, барбос. Мужчинський.
це коли то ти, а це її друг.
Так, о, мужчинський пісюн.
Мужчинський.
Мужчинський пісюн.
Це буде потужно.
Може тако? Чотири.
<laughs>
Тако чотири. Дві тут і дві тут. О. Ей, карура. Ти що?
Ну так, типа, нормально, нормально.
Зробимо.
Та, то, що мало бути. Що топ.
Треба зараз зачистити, щоб було красиво, але то кимось ножиком.
І звук карпатський оцей, знаєш, поставити.
У мене мотор кривий, але я.
Все, буде одне кріплення, друге теж. Закастомили. Не, ну, конечно. Як тобі?
Виглядає прикольно.
По моєму лиці вже видно, що довольний. А ну. А все, не кади там. Заодно подивимося, чи нічого не чіркає. Та ні, все.
Погазуй!
Зараз будемо пробувати трошки дати. Ух.
То що вихлоп черкає до бампера.
Чіркає десь чути. Цинь-цинь.
До бампера. Тут всередині тої штучки.
Видиш, який звук найтяжчий мотора?
І що, як файно?
Прикольно. В салоні не чути його.
Ну то люкс. То якраз дуже-дуже чітко. Ну, що я попробую чуть погазувати, як воно в салоні звучить. Взагалі не чути. Ну тобто, чуть басистіший звук став. Ну, щоб сказати, що він прям якийсь голосний став. Взагалі супер. Дуже комфортно. Блін, я думаю, що це прям розрив. Офігеть, я дуже довольний. Поки що я прям дуже-дуже довольний. Так, що, народ, нарешті ми зробили вихлоп, то, що я дуже давно хотів. І чесно, він получився офігеть, який крутий на звук. Я не сподівався, що він буде настільки класно звучати, але мені він дуже сподобався. Я думаю, що зараз на камеру трошки хоча б передасться цього. Коротше, що, їдемо. Трошки зараз якраз буду їхати додому, прокатаюсь і заодно подивимося, що воно таке. Так що погнали. Басистіший став, вже чути, от прям різниця відчувається. Ну так, стало шумніше, це факт. Але якщо не тиснути, ось так, різниці немає абсолютно. До речі, можете побачити, що кермо стоїть криво. Це через те, що в мене зараз люфт руля дуже сильний, через розбиту рульову колонку, рульовий редуктор, верніше. І виходить така історія, що коротше, коли я його ставив, він то стояв рівно, але за рахунок того, що люфт, коли руль, типу, от, стоїть рівно, вже на ходу, то ось, <laughs> трошки він перекосився, коротше. Ну то не біда, це пофікситься.
Такий цікавий звук дає.